Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект куліси перемикання передач, у котрий входить аж дев'ятнадцять елементів. Це самі потрібні елементи для того, щоб відновити роботу куліси, щоб вона справно перемикала передачу у вашому автомобілі. Тут безліч номерів деталей, які застосовуються у таких автомобілях, як Golf два, Ibiza, Toledo, Caddy два, Jetta два. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і список каталожних номерів. У нашому інтернет-магазині має номер D F дванадцять вісімсот двадцять сім. Якщо є в наявності, готовий до відправки у день замовлення. Вдалих покупок, Деталі ІФ разом з вами. Це буде Україна.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.